Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе є Воскресіння Твоє славимо. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Дай Боже здоров'я вам, дорогі краяни, брати і сестри во Христі, також люди ті, які дружні до нас. Я вітаю вас з Івано-Франківська, генерал-капелан УГВР Борис Голодюк, Павло Дністер у тисяча шістсот вісімдесят другому фільмі «Поклик Христа і УПА», котрий я знімаю четвертого жовтня дві тисячі двадцять другого року, вівторок. Сьогодні день віддання свята Воздвиження Чесного Хреста. І я прийшов до того хреста прощою молитовною пішою, е, близь своєї оселі, е, близько п'яти кілометрів, е, з таким довшим колом, побувавши біля Хреста Кобзаря, біля, е, місця, де Матінка Божа з Ісусом створили постать свою у нас в парку, де є чудотворне джерело, на якому були зяви Бога, Богородиці, Святого Миколая. Е, попри озеро, е, сюди, що трошки в відео потім вам розповім я, е, до Хреста, який чудом Божим був явлений саме четвертого травня у, е, рік сторіччя Степана Бандери. І явлений, е, коли до мене у часі молитви на кладовищі з'явились Бог і Божа Мати з сонця.
З боку сонця я бачу синьооку русу Ісуса з постійними наскрізними ранами на долонях, на ногах від гвіздів, карооку Матінку Божу. В катедрі після святого причастя Матір Божу я бачу з закритими очами, саме вона благословила, щоб я йшов спочатку до Страсного Хреста, в молитвах, далі на Опришківське кладовище старе, що поруч пам'ятника Степана Бандеру є за якихось сто метрів від нього. І е, там була з'ява біля могили друга Івана Франка, Івана Бородайкевича, дружина якого родина славної святої Фаустини Ковальської, її теж прізвище Ковальська, і е, вже звідти пішо е, в молитвах, у страстях я прийшов е, у бік села рідного Загвіздя. Власне, нагадаю вам, що коли Степана Бандеру вбили, то його змінив Степан Ленкавський, який був з мого рідного села, автор декалогу ОУН. І е, там був встановлений хрест е, перед моїм селом на е, правому березі, так, Бистриці, що я вам розповідав, що я потонув, е, був на Різдво. І е, там колись був хутір Козаківці. Через цей хутір колись була головна дорога на моє село, зруйновано було міст. Найбільше прочани йшли, молилися. Храму Святого Воскресіння, власне, храму українського нашого, навколо якого дерев'яного храму за добрим звичаєм були поховані найкращі герої які загинули за України щастя, волю. Це було понад триста років тому назад. Нагадаю, що саме в цьому році шістдесят років, як наше місто перейменували на Івано-Франківськ, що дуже добре. А водночас триста шістдесят років, як місто перейменували Галич Княгинин на Станіславів, коли прийшли сюди окупанти з Польщі разом з жидами. І, власне, було велике поле, де за України щастя, волю віддали життя наші герої.
За давнім звичаєм поховали під високим курганом при десятках тисяч людей. Це мені показала Пречиста Божа Мати, а московські окупанти зробили там острів.
Звісно, що історики замовчують, що у нас є в місті два кургани, під якими поховано тисячі козаків. Один біля стадіону «Рух», де дітки катаються на санчатах зимою. Там, власне, близько п'яти тисяч козаків. І один саме тут, де озеро, де той курган розрівняно майже, але залишені, власне, там останки козаків. І е, колись тут був дитячий пляж, хто пам'ятає, то е, понад десь сорок років тому назад це було. Дуже діти хворіли, тому що не можна там купатися, де, е, власне, поховані е, залишки козаків, всякі хвороби чіплялись і так далі. Ну і гріхом це було, тому що, що в час Совдепії атеїзму ніхто не молився, а там були всякі пияцтва, сексуальні оргії і потоплення людей були. І, власне, я нагадаю, що саме над цим місцем була з'ява Йова Почаївського, Тараса Шевченка, Тисячу святих з Матінкою Божою. І про це гуліть чудо Йова Почаївського Франківського. Це було саме п'ятого п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року. І е, нагадаю, що в день народження Івана Франка цього року Бог дав неймовірне чудо. Я показую вам то місце, де я знімав, е, власне, чудо, коли сонце ставало в формі яєчка і ставало все менше, відходило. Потім знову збільшилося і надзвичайно гарно веселково засіяло. Я пояснив, що то означає, що Бог допустить, е, власне, певні ситуації зла, відходу Святого Духа, а потім повернення з військом Божим наших сонячно-воскреслих героїв. Бог допустить ще тисячі жертв. На жаль, Матір Божа попереджує за це, що ми рано заспокоїмо, що нібито перемога нас заспокоїть, злі люди, як завжди. Е, насправді атомні удари неминуче будуть і по Україні, і по Європі, і по США, Канаді.
Дай Боже, щоб того не було, е, власне, е, надмірно, але пев-, певну кількість тих, е, число атомних ударів, я казав, до семи ракет Бог може допустити по Україні. Якщо люди тисячами будуть молитись на тих місцях, де чудотворні хрести в Франківську, е, то Бог зменшить кількість е, атомних ударів до трьох. Ну, але люди не моляться, тому е, настрої на те все є сумні. Я показую від рятувальної станції на озері, як можеш прийти. Є така дерев'яна хата на вулиці Ленкавського, тридцять. Це є кам'яний будинок номер п'ятдесят. І, власне, біля якого ростуть кипариси. Бачите, така дорога. Це дуже страшна дорога, по ній йшли тисячі людей, е, власне, і українців, і євреїв, яких вели на розстріл, на вбивство. І ви бачите неймовірне чудо, коли е, блискавка вдарила у тополю, створила постать Матінки Божої. Це сталося саме на Великдень. У дві тисячі чотирнадцятому році почалась війна в Україні. Нагадаю вам я, що там щосуботи багато років я молився з людьми, і е, являлись мені Бог і Божа Мати там. Я дуже просив, як ласка їх, щоб я зняв, щоб люди вірили в те. І Бог дав перше в світі, такого ніде не було, що біля Христа Ісус дав себе зняти і Божу Матір дав зняти. І причому вони це дали зняти рівно за сім років і сім днів перед двадцять четвертим лютим, перед ще більшою війною, дорогі люди. Бачите, це фото чотирнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. І гугліть фото Христа, зняті Борисом Голодюком, читайте там коментарі, дуже цікаві вони. Кожну фотографію я також нагадаю, дуже важливо, що цього року виповнюється сім років, як був явлений Миколай. І, е, власне, там біля Сонячного Хреста, і передав мені чудо камінь. Е, це почитайте, дуже цікава історія. четвертого січня Бог дав веселку, особливо франківську. І сьогодні четвертого знов була веселка. Каже, що четверте грудня – це свято Введення. В моєму житті я бачив, як в руках Ісуса тричі сіяв хрест. Найперше це сонячний хрест УПА, власне, потім дерев'яний хрест Кобзаря, і потім, власне, хрест металевий, який встановлений був як хрест Кобзаря після того, як дерев'яний забрав до себе я. І сяйво хрестів трьох я бачив в часі молитви саме в цьому році, саме цих хрестів в ім'я Пресвятої Трійці. Це Бог дає неймовірне чудо, коли я в третій годині ночі молюся, І, власне, долучається до молитви Божа Мати і святі. Також це буває і тоді, коли у дні, в певні дні, коли йдуть певні страсті на землі, коли є непогода, коли є якісь біди і так далі. І отже ж я бачив, як в руках Ісуса перше, четвертого травня дві тисячі дев'ятого року на тому старому кладовищі сіяв хрест. І, власне, він був даний сонця, він не був земний, але преобразився і став е, металевий. Старий Ісус сказав, що, власне, оце так у людей з вірою, що вона християнська, вона надзвичайна, вона прекрасна, вона сіяюча, але люди її занедбають, і вона ржавіє, як той метал. І, власне, також хочу нагадати вам, що
моя заступниця може розповісти також, як саме восени чудом Божим була явлена чаша. Чому саме восени? Бо будуть події особливі страшні саме восени, думаємо ми. Чаша явлена була чотири роки тому назад за чотири сторони світу.
Знаєте, є спільний тайний проект масонів, глобалістів, сатанистів США, Раша Федерація, Китаю, Ізраїлю, де вони хочуть явити лже Христа. Скоріше всього, вони його будуть являти вночі, що він іде до Челябінська, тому що там живе той тип, який себе видає нібито за Бога, який має паспорт від Путіна, і, власне, гугліть про це проект «Голубой луч». Це мої попередні відео про це. Ви знаєте, що Ілон Маск, сатанист, за якого я говорив, що він зв'язаний з Путіном, зараз скандально себе викрив тим, що він заявив, що Україна зобов'язана щось там піти на переговори з цим антихристом москальським і віддати ті території, які Путін захопив, що він вважає, що їх історичні. Чому так робиться? Тому що я казав, що з двохсот держав хочуть зробити десять, а потім ті десять царів віддати одному правителю, час з'яви лже Христа. Ну і той лже Христос має сказати, що його столиця є саме наше місто Київ, і на весь світ, що це нібито новий Єрусалим, і що там найбільш є цей москальський пархат, віруючі люди. І саме тому зараз, ви знаєте, йдуть певні закрутки нечистої сили саме навколо Києва і готується напад на Київ, але, скоріше всього, після зяви лже Христа це буде. Мотивація нападу буде та, що це нібито Бог сказав.
Перед тим будуть всякі лже-землетруси, лже-темнота, ну і все інше, про що розповідав вам я, що буде робити секта Хабад. Ви ж пам'ятаєте, що Бог показав особливі ті чуда, які маємо дочекатись ми, а саме сяйво хрестів, яке буде не тільки в небі, власне, а перед тим мають сіяти хрести, як з'явиться синій
Хрест на сонці. Нагадаю вам я, що е, Страсний хрест України і сонячний хрест мають засіяти, Матір Божа сказала, за три дні в ім'я Пресвятої Трійці, дорогі українці. І саме тому вівторок я здійснив прощу свою, тому що очікуємо, що це станеться в ніч на вівторок, а, бо на середу а, точно буде сіяти на четвер. Перше в світі засіяють хрести саме на Франківщині, і мали би з'явитись вони в той же час на грошах зображення їх, саме тих, власне, що зв'язані з Воскресінням Тараса Шевченка, з'являться жовті хрести, а Івана Франка сині, говорив вам я, і також Шевченком Мазепа має воскреснути, а з Іваном Франком Богдан Хмельницький. Тому і на тих купюрах з'являться відповідні хрести.
Ми маємо розуміти, що буде такий час, коли ту зброю, на жаль, нам і не дадуть, і багато зроблять так, щоб та зброя вже не була в руках патріотів. А готується страшний десант, мільйони азіатів, корейців, китайців і московитів об'єднано мають нападати не тільки на нас, а на Європу. Про це були давні пророцтва. І, власне, має бути з'ява лже Христа вночі, чорноокого, темноволосого, якого являть, що він нібито йде десь з неба від свого нібито Бога Отця, з Червоного Хреста, який буде явлений вночі на північному небі. Наш Бог прийде з півдня, з сонця, о півдні прийде. Пам'ятайте, то в четвер.
Перед тим опівдні має з'явитись газета «Поклик» до родичів наших героїв і друзів, не до всіх, а тільки до тих, що мають воскреснути. Пречиста Божа Мати передала, що Бог утвердив її обітницю, її прохання, що більшість героїв не за їх заслугами, тільки за молитвами всіх святих, за Божим провидінням і промислом мають воскреснути, не з гробів, щодо сонцехрамів, особливо тих, які віддали життя за Україну саме, власне, з дві тисячі чотирнадцятого року, бо мають воскреснути ті герої, які віддавали життя в минулі роки, віки. З триста двадцяти чотирьох храмів двісті буде з українцями, зійдуть в Україну, нагадаю вам я. Тож пам'ятаємо наших героїв, не забудемо їх і віримо в воскресіння їх цієї осені. Після всіх тих подій, з'ява вже Христа, атомної війни, це має бути, тому що ми чекали в минулі роки, Бог відтягав все це. Ну і звісно, молимось ми за людей живих, особливо захисників, наших козаків, козачок дорогих і всіх тих, що помогли нам і їм молитвами, коштами, справами. Дякуємо за лайк, за підписку, за множення відео і за всі святі наміри з Пречистою Богородицею, всіма святими молимо щиро. Просимо за скоріше воскресіння і наш перемоги час.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий.
Слава тобі, мій Бог, за Дух Святий.
Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай мати пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе.